Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. РФ використовує нову тактику обстрілів. Сьогодні в 4-й годині Ту-95МС випустив 6 крилатих ракет по Києву, пуск яких наша ППО не змогла зафіксувати. Монітори. Чому так сталося? Ворог здійсняє масові ракетні удари за допомогою бомбардувальників з аеродрому Олені, використовуючи шифрований зв'язок на КХ у КХ для координації та запусків. Скористувавшись тим, що район міста Енгельс фактично став постійною пусковою платформою для бомбардувальників, росіяни перевели борти на ультракороткі хвилі. Короткі хвилі КХ мають більшу дальність. Вони можуть відбиватися від іоносфери і покривати тисячі кілометрів. Саме тому їх легко перехопити навіть на великій відстані. Ультракороткі хвилі УКХ мають малий радіус дії до 100 кілометрів, працюють у межах прямої видимості та майже не світяться для далекої радіорозвідки. Ворог використовує ультракороткі хвилі для звітування про пуски ракет, які нам майже неможливо перехопити. У таких випадках фіксація можлива лише візуально або акустично, що менш надійно. Сьогодні близько другої ночі моніторинги отримали таку інформацію, але не звернули на неї увагу через звичку до звичайних способів фіксації літаків і запусків ракет. Втім, тепер Україна не повторить цієї помилки. Росія протягом останнього місяця здійснювала масові атаки по Києву та великих містах України. Результати обстрілів – загибель понад 500 цивільних, тисячі поранених, руйнування експертної інфраструктури. Генеральний штаб ЗСУ ухвалив рішення провести у відповідь серію точкових ударів по аеродромах і базах запобігання авіації РФ. Цілі операції – паралізувати бази, з яких здійснюються обстріли ракетами Х-101, Х-22 та кинжалами, знищити склади авіаційних боєприпасів і ПМН, завдати максимальних втрат техніці, особовому складу. Підготовка удару. Операція планувалася протягом 3 тижнів. Зібрані супутникові знімки дислокації авіації, проаналізовані маршрути постачання боєкомплекту, визначено критичні об'єкти на 3 стратегічних аеродромах. Було обрано момент, коли більшість літаків перебували на позиції техобслуговування. Хід операції: на вечір 10 липня розпочалася перша хвиля ударів. Задіяні засоби ураження ракети оперативно-тактичного класу «Сапсан», блокуючі боєприпаси великої дальності, дрони, ретранслятори для приглушення ППО. Ударні групи діяли синхронно по кілька напрямках. Основні об'єкти ураження – аеродром Енгельс, прямі попадання по злітно-посадковій смузі, знищено щонайменше 5 стратегічних бомбардувальників Ту-95 і Ту-160, вибух боєкомплекту в ангарі, підтверджені значні втрати серед екіпажів. Аеродром Шайкувка, ураження складу авіаційних ракет, масштабна пожежа, вибухи тривали понад 4 години. Десятки поранених і загиблих, база запобігання в Курській області, зруйнована склади ПММ, спалахнула пожежа площею понад 10 тисяч квадратних метрів. Втрати РФ, за даними розвідки, загиблі щонайменше 320 військовослужбовців, включаючи екіпажі і технічний персонал, поранені понад 400 осіб. Втрачено до 15 літаків, що брали участь у масових пусках ракет по Україні. Психологічний ефект атаки стали наймасштабнішою Спроможності ЗСУ завдати ударів по глибині території РФ. У російських регіонах фіксувався панічний попит на залізничні квитки для евакуації сімей військових. Кремлівські медіа отримали наказ зменшити висвітлення втрат, однак фото зруйнованих літаків потрапили у відкриті джерела. Реакція командування РФ. Міноборони РФ провело екстрені наради, розпочато термінову передислокацію стратегічних бомбардувальників та інші аеродроми, оголошено мобілізацію додаткових підрозділів ППО, заплановані масові ракетні удари у відповідь по Україні. Оцінка результатів: вперше за час війни вдалося одночасно вразити три критичні об'єкти, знищивши резерви авіаційних ракет і літаків стратегічного значення. Це суттєво знизило інтенсивність ракетних ударів по цивільних об'єктах України у наступні дні. Коротка аналітика. Жертви і втрати загиблих понад 220 військових, серед них екіпажі Ту-95 і Ту-160, поранені близько 400 осіб, знищено до 15 літаків, великі склади ракетного озброєння, руйнування ключових логістичних вузлів ПММ. Політичні наслідки: падіння довіри до здатності ППО захищати стратегічні об'єкти, посилення панічних настроїв серед військових і цивільних, посилення тиску на командування щодо ротації відставок, стратегічні ризики, ймовірність хвилі ракетних ударів у відповідь по критичній інфраструктурі України, можливість саботажу та диверсій всередині РФ, ризик внутрішніх конфліктів у військовому середовищі. Висновок: операція стала прикладом технологічної спроможності ЗСУ діяти по глибині противника. Втрати РФ завдали непоправного удару по потенціалу авіаційного терору. Помста за Київ набула символічного значення, змінюючи розстановку сил. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.